На очереді тепер другий медовичок буде зараз. Так, я буду робити все на око. Це виходить, мені треба 200 грам цукру. Може, отак буде 200 грам. А що, якщо я візьму так, нехай трошки буде більше. Яка різниця? Воно трошки такого. Ці стакани, вони ж не такі, що на 250 грам. Отак буде в мене на пальчик чуть-чуть. Да, не повний. Якраз буде норма. Так, 200 грам цукру я взяла. Всипаю в каструльку. Так. 150 грам меду. Подружка хохотушка. Подружка хохотушка. Мед твой, дякую. Пахне, конечно. Якщо трошки більше буде, нічого страшного. Отакого. Отак. На три пальці не повно. Ну, тут якраз де завужений стакан. Я взяла меду. Так. Добавляю сюди. Виключу, щоб було. Так. Сахар і мед у мене є. Тепер додаю 180 грам масла або маргарин. Масло у мене ось таке, я тільки не знаю, скільки тут його, 180 грам. Кстати, тут даже може ось і буде. Ось так. І ще трошки добавлю. Також не помішає. Може, і маловато. Це ж почти 200 грам. Ось так. І ставлю на плиту, щоб добре все розігріти. Так, майже аж до кипіння. Потім добавлю чайну ложку соди. І дуже все перемішаю, щоб реакція була гарна така. Я взяла чайну ложечку соди і пішла. Мене вже добре розігрілося. Я всипаю і гарно перемішую і виключаю, щоб побіліла наша маса. Дивіться, ось така стала маса.
Така, бачите, пориста, воздушна. Трошки охолоне, і я поступово буду вводити 3 або 4 яйця. Якщо малі, то 4. А якщо великі, то 3. Нехай трошечки охолоне. Я фартушка взяла. Таку мені сестричка подарувала. Все в горох. Я люблю вже горох. Карманчик. Так. У медовик треба 400 грам муки. У мене ось така кружка сіто, є тут 250 грам, я вже насипала. І ще одну візьму трошки менше. Ну, я буду дивитися по тісту, щоб воно було таке, як густоватеньке, щоб можна було його і не дуже, щоб таке густе, і щоб не дуже рідке. Буду дивитися. Ось так я вже приготувала, щоб просіяти медовичок. Бісквітик мой. Ух ти! Якраз він виключився в мультиварці. Бачите, я зараз його буду дивитися. Переживаю. Взяла таку ось підставочку. Ух ти! Ось, дивіться, який бісквіт парує. Бачите, скільки його? Дивіться, яка каструля. Я не знаю, скільки вона. На 4, на 4,5 літра. Бачите, вона більше половина бісквіта. Тепер наша задача його виймати. Так, виключаємо. І якраз у нас вийшло все дуже до ладу. Зараз буду займатися медовичком. Я ось цю штучку знімала, коли пекла в мультиварці торта. Тепер я її назад одіну. Це для медовика пергаментна бумага. Так, як би мені, щоб не попекти ручки. Ось так. Бачите, все роблю при вас. Не хоче. Значить, що візьмемо? Лопаточку. Щас, щас, щас.
Ось я ж не можу витримати, щоб зразу вам показати і не жду, поки він охолоне. Треба подождати, треба терпіння. Але ж це ж Света. Ніколи немає витримки почекати. Я думаю, все. Опа! Конечно, запах обалденный. Бисквіт просто супер. Тож почекай, гарячий, ні. Гарний. А запах, а запах. І я його ось так. Ви поняли, чому? Можна навіть на пергаменті. Десь лопаткою було поставити. Він так буде дуже гарно. То там воздух є для його. Можна перевернути наоборот. Бо інший раз я бачила в мультиварці, знаєте, мене теж так виходило, бувало, що так як віямочка. Ну нічого страшного. Так мене. Можна так. Можна як хочете. Ось такий бісквіт получився гарний. Але я його переверну. Дивіться, який. Бачите, який бісквіт? Якщо у когось немає ще мультиварки, обов'язково купіть. Сьогодні у мене тортовий день. <laughs> Дивіться, я вже увела яйця. Яка маса. На камері вона чогось, я не знаю, дуже темна. Тепер уводимо, крутиться, крутиться муку. 400 грам муки. А тепер друге діло. Я буду дивитися, скільки піде. Ну, таке, щоб маса наша була не рідка. Тільки треба буде ще сметану купити, щось купити, щоб поперемащувати наші тортики. Так, добавила.
Добавляю ще. Гарно перемішаю. Так. Я взяла ще 200 грам муки і побачу ось ще 400 грам. Ну, перемішаю, побачу, може вже й хватить. Так, хватить. І зараз буду на пергамент лопаткою намащувати. Духовка вже в мене включена. І випікати коржі. Буде наш медовичок. Ось так, я думаю, нам така маса підійде. Ще трошки я більше його розмішаю. Це все наше діло, щоб ніде муки не було. А як буде десь, то теж нічого страшного. Як десь із лопатки посипляться. Ось така маса. Вона густіша не треба. Все. Відставляю, беру деко. І якнайтонше розмазуємо нашу масу. Якщо буде товще, теж нічого страшного, буде менше коржов. Поки буде пектися цей корж, я буду мазати іншого коржа. І так буде швидко. Поки я намажу, цей вже буде готовий.
Тому що мазати не так дуже швидко. Ви самі бачите. У мене так виходить, а у вас я не знаю як. Я хочу ще зробити, щоб коржі були більш-менш такі, знаєте, рівні. Якщо вони будуть у вас не рівні, теж так теж не дуже вийде, щоб були тютелька в тютельки одного розміру. А обріжеться потім, і все буде добре. Обріжемо і все. Ось так. Там десь товще, тоньше, там нічого ролі ніякої не грає. Все, і в духовку. Другого коржа я змащую просто на столі, без дека. Я поставила того коржа на 180 градусів до готовності. Дуже швидко печеться. 15 минут зараз. Побачимо. І отак я його кручу, кручу, верчу. Хто як маже, я не знаю. Я мажу так, як мені зручно. У мене виходить. Так що не судіть строго. Ось так. Я, може, ще встигну одненького намазати. Намажу, скоріше вимажу нашу масу і можна буде щось робити інше. Іншу роботу. Ось так. Так. Головне, щоб мене хватило пергамента. Я його так рву. Так, третього коржа мастимо.
5 минут пройшло. Я намастила два коржа. Подивлюся в духовочку нашу. І корж готовий, мабуть. Готовий. От тільки ми його куди положимо з вами. Зараз я поки його положу. Чи вам чутно, чи ні. 5-6 хвилиночок печеться. Ось так. Дивіться, як гарно все відстає. Я надіюся, що вам гарно видно, да? Ось так. Так. Можна буде, як не хватить, то можна на цю сторону ще намастити. Я не буду викидати. Ось так. Ось такий корж є у нас. Один. Поки в нас те печеться, у нас вже один є, знов положив. І робимо четвертого. У мене вже останній корж печеться, шостий. Такі 5 коржів у мене вже є. Я вже два коржа змастила. Ігор мені приніс сметанку. Нічого я не обрізала. Це вже третій. Дві пачечки, звісно. Тому що одної пачки зовсім мало буде. Взяла ось такого черпачка. Це як мультиварку купляли, мені дарували, то там такий був черпачок класний. Їм так зручно. Ну, це що багато треба сметани. Якщо є у когось корова, то дуже вигодно робити такого медовика. Дуже вигодно. Ну і так вигодно, тому що дивіться на це ледеко він.
Сметана трошки густовата, 20%, краще, щоб вона була рідша. Ось такий у нас буде медовичок. Ще один, а другим я просто посиплю. Він такий у мене там остаток. Ви бачите, дві пачки, іначе не вийде. Це по 40 гривень пачка сметанки. Є й по 48. Ну, щоб два тортика намастить, тільки одна сметана 160 гривень. Почти 200 гривень треба. Ось так то. Головне, аби пропитався. Отак. О. Тяжкий. А той можна його загорнути у пергамент чи у пакетик і положити, він буде вам стоять скільки хочете. Чим довше стоїть, тим він ще лучше бісквітик. Нема. Не дозволили, не змогли купити 4 пачки сметани, звісно. Нічого. Заробиться, купиться завтра. Все добре. Торт є великий. Для цього було б дві пачки, дуже теж багато, півтори хватить. От і все. Зараз ще придумаємо посипочку. Ось так.
Та й красота ми з вами зробили. Чого не красота? Красота. Вера Олександрівна, дуже дякую вам за замовлення, за корзиночку, що ви в мене забрали. Користуйтеся з задоволенням, нехай вона вам служить і вас радує. Носіть там продукти, чи грибочки, чи овочі, чи фрукти, що хочете, те й носіть. Дуже дякую вам. Забула вам показати, ось у мене був такий корж, який вже там у мене остаток був. І я його мну. І буде нам класна посипочка. Запах, звісно, дуже класний. Можна блендером, можна чим хочете його. Я його просто помну. І все. От і все, дівчатка і хлоп'ятка. Медовик мій вже готовий. Запрошую вас на чай. Бачите, який. Хай пропитається трошечки, і його можна їсти. Так, ми з вами приготували і бісквіт. Ігор, то подожди, я попитаю. Ну ладно, потім. Ну ось, бачите. Ну що робить? Подивлюся, що це таке. Сюрпризика приніс. Передала подруга. Боже, на що ти? Сонечко. Сонечко моє, на що ж ти передала, га? Для чого? А тепер треба думати знов, щоб мені передати тобі. Боже, яка красива. Мене такої не було. Така тарілочка. Сюди можна щось таке класно положити. Можна навіть салат гарно, да що завгодно. Дуже класно. Мене такої не було. Красиво. Дуже дякую.
Дорогі мої друзі, підписники, рідні, знайомі, подруги. Всіх-всіх я хочу привітати. Завтра 8 березня. Я вітаю всіх із жіночим днем. І самого головного я вам бажаю міцного, міцного здоров'я, порозуміння, кохайте і будьте кохані, взаємного кохання, поваги одне до одного, жіночого щастя, мирного неба всім. І всього-всього самого найкращого, що тільки нам потрібно в житті.